Сьогодні земний орел відлітає до Бозі. Це людина, яка пройшла свій творчий шлях, тридцять вісім років він був на цій сцені. Це людина, яка жила музикою. Це людина, яка жила молодими митцями. Це людина, яка віддавала все своє серце, щоби наше молоде покоління, наші молоді таланти могли продовжити його справу. Сьогодні дуже важко говорити, тому що наш край, наше Прикарпаття втратило надзвичайно талановитого музиканта. Це людина, яка була відома не тільки в нас на Україні, але й за кордоном. Але час проходить, і ми його зупинити не можемо. І дорогоріла свічка нашого маестро у цьому нашому прекрасному залі. Більше не зможемо ми почути його виконання, більше не зможемо ми почути його скрипку. Але пам'ять про цю людину, яка більше нічого не хотіла знати, тільки музику, яка по по крупинках збирала наш фольклор, людина, яка передавала на ноти цю музику. І зараз багато музикантів виконують ці твори. Це дуже велика шана і повага для цієї нашої людини. Можна багато говорити, але такої людини у нас вже нема. Така людина родиться раз на сто років.
Хочу, щоб він дивився звідти з неба, як ми будемо продовжувати його справу, ту справу, яку він почав. І хай земля йому буде пухом.
Дійсно, відходить в вічність людина, яка мала ім'я по паспорту Орел і була орлом в своєму житті і мистецькому, і творчому, і є великим прикладом для нас всім любові до своєї рідної землі, любові до мистецтва, до музики, яким присвятив все своє життя.
Сум, тривога, скорбота оповила мистецьку громаду нашого міста. Людина, яка була одержима музикою, яка віддала своє свідоме життя служінню Богові, служінню тим молодим енергійним митцям, які залишають і роблять ті добрі справи на славу Божу. Сергій, який в першу чергу викликав, викохав не одне покоління, плеяду митців, сьогодні обдарований він Небесного Царства. Людина, яка в першу чергу прославила наше місто.
Остання мелодія твого оркестру.
Оркестр попрощався зі своїм славним маестро, своїм засновником, людиною, яку оцінила держава, присвоївши йому звання «Заслужений артист України». І він хоче подякувати вам всім, нашій творчій інтелігенції, і щоб ви не забували творчих людей, таких ранимих людей. Прошу послухати у виконанні маестро недоспівана пісня.
Недоспівана і недоіграна мелодія. Людина, яка би ще дуже багато могла написати, щоб прославляти нашу державу і наш край. Шановний наш колего, шановний музиканти, шановний маестро, за твоє виконання твого твору наші аплодисменти як людини митця. Останні аплодисменти.